Ася – жителька селища Клевань, що на Рівненщині. Днями вона викликала швидку для своєї бабусі, яка дуже погано себе почувала. Однак, за її словами, зіштовхнулася із зневажливим спілкуванням із боку диспетчера екстреної медичної допомоги. Дівчина розповідає, спочатку бабуся намагалася сама викликати медиків, однак, як стверджує жінка, на її виклик приїжджати відмовилися.
Біль був настільки нестерпний, рука німіла, вона не могла ні зігнути, ні розігнути її. Тобто, і вона розуміла, що цей біль вже починає там переходити десь там, ну, згодом в район лопатки. Вона зателефонувала диспетчеру, їй сказали, що, типу, вона розказала, вони кажуть, що ми не приїдемо. І дуже негарна розмова була.
Тоді, за словами Асі, хвилюючись за стан здоров'я бабусі, вона вирішила особисто викликати швидку. Однак розмова із диспетчером, за словами дівчини, стрімко переросла у суперечку.
Все дійшло до того, що просто на мене почали підвищувати голос. Ну, тобто, хоча в такій ситуації ми розуміємо, що люди телефонують у стресі, і, ну, тобто, людина може, ну, будь-як реагувати правильно. Про те, що я тільки чую від вас погано-погано, я втомилася вам пояснювати, ми на таке не їздимо.
Зрештою, до бабусі таки вдалося викликати бригаду швидкої, однак таке ставлення працівників обурило жінку. Та, як з'ясувалося, такі випадки не поодинокі.
Ми теж пару раз викликали швидку. Було, що не приїхала, бо диспетчер порахував недоцільно. Було, що приїжджали, а було, що приїхали і спитали, чому ми приїхали.
Самі ж працівники екстреної медичної допомоги кажуть, ситуація, на їхній погляд, була не критична, тому бригади не могли відразу виїхати на виклик. Але виникнення суперечки між диспетчером та дівчиною Олег Ушкевич не заперечує. Каже, виною тут радше став звичайний людський фактор, викликаний стресовими умовами.
Швидше за все, людський фактор, коли третій раз пояснюємо людині, що ми виїхати до бабусі, в якої болить, ну це абсурдно.
У департаменті охорони здоров'я Рівненської ОДА кажуть, про подібні випадки чули та запевнили, що без уваги вони не залишилися. Директор Олег Вівсяник додає, аби подібних неприємних ситуацій в подальшому не виникало, із працівниками швидкої проводитимуться регулярні бесіди.
Ну, вони постійно тривають, постійно проходять. Ми більше візьмемо це питання на контроль, як і з тими тематичним удосконаленням або передостійним, або безперервним розвитком, професійним розвитком медичних працівників. Додатково звернемо увагу. Обов'язково проведу ще раз нараду по медичній етиці і деонтології з диспетчерами, медичними працівниками для того, щоб запобігти таких конфліктів в подальшому.
Людям же, які звертаються до швидкої, радять під час виклику медиків не панікувати та чітко пояснювати свої симптоми. А також наполегливо рекомендують вивчити випадки, у яких варто викликати швидку.
Коли є порушення дихання або відсутність дихання, відсутність серцевої діяльності, коли потрібно робити серцево-легеневу реанімацію. Звернення З приводу масивної кровотечі, яка більше ніж 500 мл, з приводу інсульту, інфаркту, дорожньо-транспортних пригод, травм, отруєнь, уражень електричним струмом, блискавкою, утоплення, значить, порушення дихання може бути, порушення вагітності.
У решті ж випадках варто звертатися до сімейного лікаря, який має направити пацієнта до лікарні. А в разі неналежного ставлення у свій бік пацієнти завжди можуть звернутися із скаргою до Департаменту охорони здоров'я. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.